Добре.
Всім привіт, мене звати mik, його звати Primo, його звати Phant0m, і ми граємо Survival Games, і вже гра починається, того треба бистренько сказати.
Так, дивимося, де ми є.
Привіт. <laughs>
Так, привіт, точно.
Я беру кіт лучника.
О, я далеко від Пріму.
О, я від вас далеко.
Я бачу вас.
О, я бачу вас обох.
До речі, така підказка, якщо зараз натиснути W і тримати, то ти зразу побіжиш самий перший. Розумієте?
Ти, це прикольно.
Це я досвідом своїм.
А є ще така фішка, mik, що ти нажимаєш W, якраз в той час тебе відкидає назад.
І ще й Space.
Коли
Ні-ні, якщо ти нажмеш, от, наприклад, буде 3 секунди до початку, ти нажмеш W і будеш тримати, то ти вибіжиш самий перший. Я тобі кажу. <laughs>
Double boost чи. Double.
Просто W, вперед, бігти.
А, просто біг.
Ну і стрибати.
Так, треба вибрати kit якийсь.
Просто
Отаково? <laughs>
Я беру собі armor, коротше.
Не бери, це шкіряну броню дає, то не
я взяв собі лук.
Ну,
дуже файно. Я собі беру або рейнджера завжди, або рицаря.
гаразд, я беру собі Meat Master.
Я взяв рейнджера.
<laughs> 4 секунди.
О, все, тримайте W.
А куди біжимо, хлопці, як тільки візьмемо?
В центр.
Вперед!
<laughs>
Скринь! Ай-яй-яй, я не встигаю. Мене все забрали.
А я встиг забрати їжу, здається. Ні, я не
Я взяв.
Тоже забрав як.
встиг забрати їжу. Я нічого не взяв.
Хлопці, полегше, полегше, не треба мене бити.
Все, побігли в цей бік.
Біжимо, я за тобою mik.
Mik, ти такий <laughs> зараз вдіти, так прикольно. До речі, тобі треба це зазняти якесь відео. <laughs> Як зараз.
Я записую. <laughs>
О, познімай себе зараз і просто посмійся.
А чому? А.
Нема часу пояснювати.
Я побіг прямо. Я завжди.
Так, обережно, бо тут лава.
Я відлюдник.
Ого. Це епічно. Тут якийсь чувак з нами збоку.
Да, можна його замочити, якщо.
Я знаю, що тут є скриня. Я дуже.
Ну, можна.
Ви мене хочете.
О, мене вже хтось мочить.
Ні, це ти. А ні, це він нас мочить. Давайте.
Чуваки ззаді якісь з дерев'яним, з цими кам'яним мечем.
Б'єм його!
Розслабся, мене біля вас нема.
Я нічого не маю. І в мене дико лагає.
Тікаєм! Троє, їх троє. І мене лагає.
Я втікаю на F5. О, когось збили.
А, вони один одного вбили.
Тебе?
Ні, ні.
А, ну, втікаємо вниз в порт, коротше.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Побігли, побігли.
Я теж в порту.
О, мені
О!
О, мені дали лук.
дало м'ясо і дало нарешті зброю. Все, я готовий їх прийняти.
Дали лук.
Одного чувака.
До речі,
І в мене є заспавнити свиню.
Оп.
візьми шолом.
Оп.
Я маю.
Оп.
Маєш.
Ще один.
Окей.
Золотий. Да, золотий краще трошки буде. Дати тобі дерев'яний.
Я майже вбив чувака, хлопці.
Тримай, тримай цей, візьми. Ой!
Ой, якийсь чувак, чувак, ти що, хочеш зі мною побавитись?
Так, головне, щоб я тебе не вдарив.
От вони, от вони. Та, щоб я тебе не вдарив. В них мало хп.
Є, одного вбили.
Все, один лишився.
Мене зараз вб'ють.
Давай, давай. Все.
Є, все. Фу.
Іди сюди, тут є цей. Капці тобі дам.
Ще один чувак. Ще один, він весь золотий.
Я йому лише 8 хп. І в мене закінчились <laughs> стріли.
Так, чувак.
Це саме сумне.
Так, обережно. Один одного не валимо, його валимо. Правильно, правильно.
Він хоче, щоб ми з ним помирилися.
Обережно, mik. Тікай. Все.
Бачите, тут тільки гра команди. Якщо ви не граєте командою, то ви програєте.
Так. Є купа всяких няшок.
А мене зараз нема команди, бо вони втекли.
Так.
Зато в мене є стріли. <laughs>
Стріли тобі треба?
Так, тут є чоботи, візьми сюди, Фантом, дивись. Тут чоботи ці є. Блін, чекай, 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 тримай.
Та в мене золоті є, але в принципі краще.
Та ці краще. Угу.
Так.
Шкіряна куртка тобі потрібна? На шкіряну хоча б будеш мати.
Давай, шкіряна. Давай воз'єднаємося.
І зачарований меч на 4 демеджі атака. На, так що.
Вони там мечі мають, я тут голодаю.
А, чекай, чекай, в мене є кам'яний. В мене є кам'яний.
А, ну то добре. Там є хватить, в принципі, так, треба викидати всякі непотрібні речі.
Лутінг 1 це цей. Давай.
Фух, так, я ще живий.
Так, трішки успокоїлись все з моменту початку.
<laughs> Все, я вже, в мене ХП не відновлюється.
А який сенс від голови оцієї?
Якої?
Я не знаю. Так, йдемо звідси.
Ти, походу, її вибив <laughs> чувака.
Походу.
Йдемо в сусідній якийсь той або на корабель чи що. Ого, це в мене зараз видно.
Я йду на корабель.
Ні, на корабель не йдемо, там дві скрині тільки чи три.
Я йду шукаю їжу, бо я зараз здохну просто так.
Нема сенсу туди йти.
Для інтересу.
Так, давай сюди зайдемо.
Ух ти, в мене торрент завантажив. <laughs>
Ура!
Я тільки що чую, що хтось на дворі взяв, відкрив фляжку з-під пива. <laughs>
Так, бери, якщо треба щось.
О, скриня тут зверху. Тут є знову золоті чоботи і риба, і два мечі дерев'яні.
Штанів нема?
Ні.
Ну, пішли вниз.
Тобі треба, до речі, їжа, в мене трохи є.
Ні, в мене є яблука. Три яблука, одна риба.
Міка є яблука, йому не треба їжа.
Якщо треба, скажеш, в мене ж трохи є їжі.
Так.
А в мене є такі круті ресурси, але
Ти йдемо.
Йдемо туди, в ту сторону.
я вмру першим. <laughs>
Тут нема нічого.
Можна піти вон там, де є якийсь будинок на ногах, як в курячих лапках.
Так, пішли туди. Ой-ой-ой-ой.
Опа.
О, чесний дзвінок. Класна пісня.
Ну.
Моя.
<laughs> А там скриня вверху, але нам не будемо туди лізти.
Угу.
Туди довго і там мало ймовірно, що там щось є. А то Прімо ще живий? А, живий.
Живий, здається.
Видно.
О, нас якраз.
Я цю серію, походу, вже не знімаю, або я в кінці виживу.
Так, там чувак зліва є, до речі.
Де ти бачиш?
Бачив нікнейм, походу, ну я точно не знаю.
Ага.
За горою десь.
Ну ми двоє, ми повинні то його справитися.
Я в кінці, коротше, з вами лишуся. Один на один. Ви мене не вбивайте. Вбийте іншу і чекайте на мене.
Добре, добре. Окей, як скажеш. Ти заникався?
А. Я заникаюся, в тому і діло.
<laughs> Молодець.
Я зараз втоплюсь. <laughs>
До речі, а що цей компас робить? Він показує на гравців чи як?
Так, показує, де гравці. Але коли нас двох, то він не має сенсу.
Ага. Ну, це понятно, він буде збиватися, він на тебе зараз показує. Так, це якісь будинки має, ацтеків,
Так, мені треба придумати.
Тут вже немає нічого.
Все, я заникався, мене не знайдуть.
цивілізації. Так, тут щось може бути.
Я зараз буду.
О, є скринька. Але пуста, хтось вже обшарив її.
Та, тут немає нічого взагалі. Можна піти на спаун, у мене є один рівень зараз. Прокачати щось.
Можна.
Бо там наверху там ще є, в принципі, пару скринь, але.
Або ще пошукати ще десь, не знаю. Я тут на цій карті тільки раз грав. Та я взагалі.
Я тут багато разів грав на цій карті, вона дуже класна, але тут майже нічого немає. Ну, наверху, не знаю.
Ну йдемо поки що, все рівно там немає куди йти, походу.
Ну, пішли.
Провіримо, що там є.
Що там і як там. Ой, якраз прискорення, нормально.
Ну. Голодаю так. Отут, до речі, є скриня одна.
Ага.
Але я не знаю, чи її.
Бачу. Можна, можна. А, є, якраз зменшилось чи що.
Коротше.
Є, виліз.
Пробуй достати. Там, я не знаю, на горі, здається, немає нічого.
Пшениця і миска. Я взяв все. Треба верстак хлібчика можна зробити.
На горі? Ну-ну.
Маю на 4 хлібця. Так, довгий, довгий.
Так, на горі нічого немає, коротше.
<laughs> Супер. І що тепер? Спригувати? Ні, спригувати вниз небезпечно.
Тут нема куди стрибати, хіба десь в цей бік. Ні, тут сюди не можна.
Та ні, тут всюди земля, розіб'ємося і все. Коротше, йдемо помаленьку вниз.
Блін, трошки підлагало.
От коли. О, хтось знайшов, цей чувак знайшов Бліцстар.
Угу, та воно йому не поможе.
Boy. Я один раз взяв, був шнейка, став невидимим. Але мені це не помогло.
На. Та я був перший раз, поки читав, мене вбили. <laughs> Поки я вибирав. А другий раз ми, коли грали разом, то я когось покоцав ним.
Ого, це жорстко.
Не дуже вигідно.
Ага. О. То, що йдемо на спаун, це от спаун, я так поняв, так? От там дорога.
Та йдемо на спаун.
Чекайте, де? А, вон ти внизу вже.
Так.
У нас ще, значить, залишилось 5 ворогів, так?
Так. От свиню можна вбити зараз.
У мене то, щоб заспавнити маю.
Level. Не помішає.
О, в принципі, також вірно. Давай, у мене є дві свині заспавнити.
Хоча свині.
Заспавнити?
Ну, давай.
Давай ти вб'єш, тобі ти якраз може прокачаєш, тебе вб'є.
А в тебе є один level хоча б?
Нічого немає.
То вбивай, бо в мене цей вже один є, і я другий не наберу.
А, ну то добре, давай тоді.
Може, хватить тобі.
Ні, не хватить, аніж скільки.
Ну, все одно пішли.
Дуже мало дало.
Так, чекай, куди ж тут йти треба?
Бо цих от може у цьому розваллі.
Тут я не знаю, чи ми виліземо. Ну, давай попробуємо.
Можна, здається. Може і ні.
Я думаю, має бути можна. Так, я думаю, що можна.
Є. Тільки щоб не впасти. Ой, чекай, від курят не можна травитися сирої?
Можна, але.
А в принципі це. О, мені пощастило.
Так, тут є скриня. Порожня.
Може хтось був. А там на спавні зараз. Що?
Там верстак.
А, ну так, в принципі. Можна піти буде в іншу сторону. Ой, це небезпечно, капець. Фу, але то не лагає. Коли мало людей, то вже не лагає у мене.
Ну.
Бо на початку то капець якось.
<laughs> Так. Тут обережно.
<laughs> Один раз ми з Прімо грали, то в цьому місті схожому, в якомусь іншому. Типу я грав один раз цю карту, знаєш, і біжу, і знаю, що там має бути по тій стороні перехід. <laughs> Потім ми побігли в іншу сторону, я думав, що по тій самій, і впав в провалі разом з Прімо. Він не вижив.
Так. Я буду цей.
Тут ще, до речі, речі лишилось деякі.
Я зачарую, ти подивись, чи нема нікого. Так, Sharpness 1.
Дивлюся.
Все. Що, є речі?
Так, я знайшов курятину сиру лише. І сокира дерев'яна. І це все.
А, тут нічого корисного.
Угу. Йдемо в якусь іншу сторону, може, і правда не знаю, яку ми прийшли.
Ну, пішли прямо сюди, протилежно.
Давай.
Так, а Прімо десь засів. <laughs>
<laughs>
Ну.
Засаді.
Так, тут скриня є така маленька. Порожня. Так, де ж всі люди? Якби хоча б ми були окремо, можна було б когось знайти. <laughs> Так, тут небезпечно.
Угу. <laughs> Воно показує, що спереду по мене є ти.
Так само.
І ззаді тепер тебе знову.
Позаду.
Так, тільки на тебе показує. Але мені при цьому здавалося, блін, тут обрив. Туди реально дострибнути?
Ну, тут. Воду. Та можна тако спуститися, але.
Угу.
Та давай спускаємося.
А, ну давай спустимося краще.
Хоча тут не знаю, тут нічого нема.
Тут є от. А, я думав. Ну, в принципі, так. Ми тут, здається, були з іншої сторони. З сусіднього боку.
Угу. Так.
Ouch.
Давай сюди зайдемо спочатку. В ці два. О, курка.
Ну, в принципі, якщо нас так довго не знаходять, то два варіанти. Або там теж в команді грають і не можуть знайти нас.
Та, мабуть, так і є, во.
Або не шукають.
Так, тут нема нічого. А тут є. Але мені не треба того всього.
О, тут секретна скриня.
Угу.
Круто. О, мені би ще штани, та мені б взагалі armor нормальний.
Ну.
Та нам бомби не завадив. All chests have been refilled.
О, це треба на.
Заново лут.
Та, зай, давай.
Чекай, давай в ту самий будинок зайдемо.
Ну, тут, в принципі, так само є. Якщо хочеш, заходь.
Я йду схожу в той самий, що тільки що зайшов. Ти кудись там далі.
На спаун зараз саме вигідніше піти, там дуже багато луту можна набрати.
Реально. О, стріли, о, нормальний шолом. А що це в мене таке є вже?
У мене TNT є. <laughs> Знайшов.
О. Це по твоїй спеціальності.
Він мене й вб'є. <laughs>
Так.
Такс. Пір'я це.
Нічого.
А, це ти, блін.
Можемо повернутися на спаун, в принципі.
Та, давай зараз будемо бігти на спаун.
О, тут ще скринька є. О, капчики нормальні. Блін, в мене таке вже є. Я то вічно забуваю, в чому я вдягнений.
Так, давай от прямо йдемо на ті сходи. Оце на спаун має бути вести.
Угу.
Ну, може бути experience, знаєш, там.
А, ну там, може.
Що, заглянем? Заглянем ще сюди?
Давай. Ти давай в той перший, я в той другий.
Давай. Так, риба.
Швидше.
Тут що таке?
О, штани, нарешті. І кам'яна сокира, супер.
О, круто.
Чекай, мене що більше б'є? Це 4 і це 4. Ні, в мене однаково, що штани.
Краще візьми меч. Ну, хоча я ніколи не блокував в цій грі.
Угу, ним ще блокувати можна. <laughs> Ти просто не встигаєш задуматись над цим.
Ну, хіба TNT хтось поставить. Так, тут щось. Нічого нема.
Гробниця якась фараона.
Такс. Я надіюсь, це. О, йде якийсь чувак. Чувак, чувак, чувак.
Іду, йду, йду.
Втік. Доганяти?
Та вон стоїть наверху. Чо втік? А ні, в мене тут просто не прогрузилося. Він ж тут стояв.
Так, він засів.
Так, наверху.
Все, він побіг на спаун.
Бачу, бачу, бачу. Так, він на спаун біжить.
Стріляємо в нього.
О, тут, до речі, риба є. <laughs> Він фейерверк пустив?
Фух.
О, Прімо повернувся. Давай, розстрілюємо його. Давай, пригай, пригай.
Давай, стрибай.
<laughs>
А ви ще живі?
Та.
Ти кудись біг?
Блін, я не можу попасти.
Давайте, я маю виграти.
Я не можу в нього попасти. Давай дожнемо трошки. О, він тут застряг, чувак.
А, стрибнув.
Стрибнув.
Де ви є? Скажіть координати.
Козел. І він вижив. Ми біля спауну.
Так, я не думаю, що за ним будемо бігти.
Чіткі координати, мені сподобалось.
Хоча ми туди не перестрибнемо.
<laughs> А чекай.
А ні, можна.
А, не дістану. А хоча ні, я можу.
Ви думаєте, річки не достанете?
Отут можна.
Чи що?
О, experience тут є. Круто.
О, ще один чувак.
Де?
Біжи сюди, біжи сюди.
Чувак, я внизу! Стрибай вниз. Стрибай вниз. В річку.
Але бажано воду.
Давай в річку, бо я вже внизу.
Так.
Логічно. Чуєш, Mik, в мене є спаун свині.
Є, я його вбив.
<laughs>
Та класно тобі.
<laughs>
Так, давай я стрибаю вниз, тут вода є.
Ти де? Я тут зразу під мостом внизу.
Я наверху.
Чекай, мене хтось.
Я піду.
Штани.
А вот цей чувак внизу. Тут їх двоє, чи це ти? Це
Ні, я вверху.
Я.
ти? Ти по сходах біжиш?
Ні, я вверху.
Значить, ти другий чувак.
О боже.
Я тут двох бачу. Вони хочуть ПВПшитись. Я боюсь смерти.
Так, тікай від них просто.
Тут один є, я тут зашифтував, їх тут двоє. Вот якийсь ріби, Пайер і ще якийсь чувак. Ні, вони, походу, не бачать. Тут, напевно, shift не працює.
Краще тікайте, хлопці. Без мене воно не вижити.
Тут подвійний стрибок не працює, я не розумію.
Так, а де ти?
А вони мене доганяють.
Це ти по воді зараз? Ти по воді біжиш?
Та, я біжу на сходи. Їх тут двоє.
А де вони?
Та во в річці.
Я стрибаю до них.
Давай.
О, баба!
Не бачу.
<laughs> Смерть з повітря.
Я їх обстрілюю.
Yes.
Ти, чувак, краще апгрейдити, ніж я.
Тримайся.
Я хоч бачу.
Я одного б'ю.
З часом не ви?
Давай, добивай. Чи це не ти біжиш за мною?
Біжать по мосту. Ні-ні, вони біжать. Yes, я одного вдарив. Вони стріляють в мене.
Чекай, я його не бачу.
Ти помер?
Мене вбили, та.
Mik, то ви?
Та.
Mik, то ти, чувак!
Так, в мене стріли кінчились.
Та давай вбивай їх там.
Стріли кінчились.
А де мої стріли? Я щось не врубався.
Коротше, на цьому завершується моя серія. <laughs>
Тебе вбили?
Та ти можеш.
Так, а чекайте, чи я можу спектатором бути?
Ну, можеш, можеш.
Ой-ой-ой-ой, їх тут двоє.
Як там спектатором зайти?
А де ти, Primo? Ти де?
<laughs> Я тікаю від них.
То ти там спереді?
Я мав необережність піти на них. Я думав, що тут ще живий хтось є.
Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау!
Ой-ой-ой-ой.
Я TNT поклав випадково. <laughs> Так, походу хтось помер.
Ай-яй-яй, я готовий.
Ти помер?
І Primo вбили також.
Та.
Так, 5 хвилин. Що, бігти до них чи потриматись сай? Старатися вижити.
Морозилку, Владик.
<laughs>
<laughs>
Це якась була тонка метафора.
Та.
Окей.
Ну, маєш сказати дитині, де сир ставити.
Хух. Трохи страшно мені. О, ну нічого, зараз буде скоро цей.
Що, будемо робити рематч?
Скоро буде, як там його?
Я думаю, в мене буде це друга серія, скоріше всього.
А. Стоп, я хочу подивитися, як mik зараз буде з ними битися.
Ну, 5 хвилин ще чекати, 4, так що.
<laughs>
Ну то давай я продовжу зразу після на цьому.
Угу, може точно. Так, ну ви ще цей, не покидайте мене.
Ні-ні.
Штани. Sharpness 1. Фух. Їжі нема, треба взяти їжу.
Тут, напевно, немає спектатора, бо я не бачу таблички.
Ні, spectate буде потім.
Ні, в сенсі тут спектатором ти не будеш, доки не почнеться той матч.
Так, ти.
Я зрозумів.
О.
Тут, типу, я знімав, коли Йожик вижив, я був в шоці.
<laughs> І тут я зрозумів, що я вижив.
Так, якщо я зараз доберусь до спавну.
<laughs> Ні, він написав, і тут я зрозумів, що я виграв.
Тинка.
Так, вже троє нас.
А, та-та-та, точно.
Та, вони вбили їх.
Все, 40 секунд буде цей.
Deathmatch.
Блін, я не встигну до цього добігти.
Мені, знаєш, щось здається, що вони були в команді. <laughs>
Та так, мабуть, і є, бо вони нас також не могли.
Та ну, серйозно. Так. Остання скринька, може, встигну подивитися. Будь ласка, дайте мені.
Встигнеш, mik, встигнеш. Тебе ще є цілих 20 секунд.
Золоті. У мене є діамант.
У тебе є патички?
Немає. Тільки один діамант.
А, у мене були.
Можна було зробити лопату.
<laughs>
Ще один experience, блін, але для наш він мені? Два левела є, дурно.
Там котик.
9 секунд. Стріл нема зовсім.
О, я це хочу подивитися.
Фух. Зараз хтось злиється конкретно.
Давай, mik, ми в тебе віримо.
Я вже Так, скільки тут їх?
<laughs>
Двоє.
Чекай, це мені здається. Якісь лаги у мене цієї карти.
О, як класно.
Ігор, знімай.
Знимкуй. Диви, вони вже. Вони такі в команді. Mik, mik, mik. Та ще! А, вони в команді. Mik зараз як до кемп. А хоча? Не знаю, вони або дуже жорстко нублять.
<laughs>
Або.
Mik, давай! Він тупо глючить.
Що, mik ще? Mik, давай.
Та давай в нього глючить жорстко. Давай, давай, 8 хп, mik.
Та я не можу попасти.
Ай-яй-яй-яй-яй. Вбивай, вбивай! А, все, mik, це вже все. Це фініта ля комедії.
Ай-яй-яй. О, не треба було брати лук.
Та, не варто бути стрільцем.
Я щось подумав. Хух.
<laughs>
О. Ну, хух. Все, коротше.
I'm YouTuber with 300 subs.
А?
I suicide. <laughs> I am 6. I only have 73.
Так, все, до мене вже дзвонять. Я дякую всім за увагу, за перегляд і кажу всім бувайте, і вам кажу бувайте, але ми ще з вами поговоримо зараз.
<laughs> Бувай.
Єй! <laughs>